Ко Ярослав. Ой. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Сергія Стариненка про Геннадія Балашова. І власне, одразу хочу нагадати, що, а, одразу хочу нагадати, що наприклад, буде найцікавіше. значить Отже, починаємо Вітаю вас, друзі! Це відео я записую для того, щоб зафіксувати один дуже важливий факт, щоб коли люди будуть шукати інформацію, ким є ця людина, і чи варто їй довіряти, щоб вони знали, що ця людина є російським агентом впливу, і ця людина. Це Геннадій Балашов, але про все по порядку. Якось пару років тому Балашов поливав мене брудом по справі щодо моєї необхідної оборони, коли я захистив своє життя під час третього замовного нападу. І вже тоді я зрозумів, що з ним щось явно не так. Так що він за правильно сказали. і воні мови тену. П'ять літні можуть посадити за вбивство. Там вже під час того ефіру Балашов ще виступив проти громадських активістів. не називайте Це штатний сатонський службу. Вже за кілька місяців після того Балашов записував вже ноги відео, у яких знову згадував мене. Хто важнеє? Хто важнеє? 25 річний Сергенко чи президент України Зеленський? Я тоді ще дуже сміявся із цих його відео, тому що зрештою він все одно виступав проти мене. А Порошенка ніхто не вспомнив. Я зіллінка ніхто не сповнув. Навіть не Кілієнко, Кілієнка став явленням сім'я і роли нашого часу. І Балашов через своїх людей навіть кликав мене на дебати, але я відмовився, тому що знаєте, якось нижче своєї гідності йти на дебати проти людини. Яка займається сексом із гітарою. А по-друге, я не люблю дебатувати із лузерами. Мені вже вистачило одного червоненка, який жах. Який жах? А що не жах? Жах я ж oh знаєте, я тоді не помилився із тим, що балашов може бути російським агентом впливу, як свідомо, так і несвідомо. Це вже питання другорядне, тому що нещодавно він пішов на проросійську помийку, а останнім часом він дуже часто з'являється на каналах, і на каналах Медведчука. І став там нести антиукраїнську мучеку. А от е, націоналізм і мовна китайна питається страхом. Він виступив проти української мови та проти націоналізму. І аргументація така сама, як і він, як Балашов. Нікчемна. Україна та ж сама. Здесь націоналізм питається страхом. Людей запуювають, що Путін прийде всіх захватить, не говорить на русском мові і так далі. Путін не лякає Україну, він просто. Що війну проти України вбиває українців і окупував наші території. А так це все взагалі націоналізм винен і українська мова, звісно. І буде розвиватися культура на українському язиці. Вже не давати нікуди. Балашов є прекрасним прикладом того, ким може стати людина, якщо вона має українське. Мадянство, але виступає проти української мови та культури. Людина просто може перетворитись на проросійського жлоба. Сергій Лещенко, лісом дуже пам'яті канал, і включити життя, 80 тисяч підписчиків, У не може вирости канал Лещенка не може вирости, тому що це канал Лещенка. Але ви знаєте, у мене днями на каналі, який я веду виключно українською мовою, було вже більше двох сотень тисяч фоловерів. І тепер розкажіть мені про те, що українська мова в Україні. Не потрібно, і до речі, підписуйтесь на мій канал. Та ти і не на українському українська культура, як і наша культура є вирозіна. Каже, що українська культура не виросте на українській мові, але поки що, все, що я бачу, це те, що у єни явно не виріс мозок від його російської культури. Русський винувати, а Путін виноватий, та Кремль. виноват. а вже ж росіяни не винні. Це все Путін винен і тільки Путін, тому що всім відомо. Що це Путін особисто кидає в танки або за установки ГРАД і їде воювати проти України? А ще як ось у нас в Україні затримали кілька груп. Службовців, і ви не повірите, усі вони в цей був Путін. Що ділять, кардик прийшов албусмен этот з язикалашов своїми цитатами, дає зрозуміти, що він виступає проти української мови, але мені здається, що він взагалі виступає проти будь-якої мови, тому що він навіть російською, коли говорить, то не може вимовити слова. Албусмен когда к вам прийшов этот албусмен та язика, нахрен та села збій палка. Якщо у кого ці ще досі лишились сумніви, що Балашов є проросійським, то гадаю, після цього відео ці сумніви мають повністю зникнути. А ще розпалює ворожнечу проти українців, і це вже кримінальна відповідальність. агресивно? Вістаратори дози вісія висі він закликає інших людей поводити себе агресивно, але сам він, звісно ж, агресивно себе поводити не буде, тому що він, як і будь-який рус, дуже сильно боїться. А взагалі, ви знаєте, я помітив одну дуже цікаву деталь, Ось ці товариші постійно виступають, що треба агресивно діяти проти українців. Вони принижують українців, вони намагаються на нас нападати, а потім, коли починають критикувати, то вони починають скаржитись, розповідати про травлю і взагалі, що в Україні всі навколо фашисти, хоча самі перші проявляють агресію. Десь прийшов до Казубраш, камінюка в голову бросить. Вока дорожчий ще настоячі літання. Ось я говорю українською та і ще й критикую Балашова. Ну давай, Гена, пробуй тепер в мене клікамінь. Виділі хотіть і говоріть на кине. Те щойно Балашов просто процитував свого наставника. Послушайте, ви будете говорити, говорити. як будуть говоріть каворіхадіа після того скандального ефіру. Балашову стали писати на фейсбуці, перегляд... стали його критикувати, і він продовжував принижувати українців за українську мову. Сті Балашов дуже швидко став героєм російських новин і про нього написали навіть у так званій ДНР Правжня слава. І ще один такий цікавий збіг. Це просто неймовірно, але позиція Балашова збігається із позицією Госдуми РФ, яка нещодавно теж вирішила засудити закон про українську мову і буде звертатись. Про російську помийку під назву телеканал наш, але цього разу. І з тих страни з проблеми язиків. Якщо у нього є проблема і він хоче виїхати з України. Я готовий подарувати йому квиток безкоштовно, але тільки за умови, що він більше до нас не повернеться. Біжать сятий території, подарується таксую, що добра не буде. Єна, ти абсолютно правий. Давай, тікай з України, а ми тебе тільки підтримаємо. Надаю Україні що послідників там наш Україна змарнувала останні. Шанс, який їй подарував сам сонцесяйний Балашов, і тепер у нього точно не залишиться вибору, пора валити з України. Це ж така погана держава. Тут забороняють Балашову говорити російською. Бачите, він на ефірах виступає російською, і це прояви того, як йому забороняють нею говорити. Ну, точно треба тікати йому від цих фашистів подалі. Маю повторити це відео. Я записую для людей, які ще сумніваються у тому, що Балашов є проросійським або яких просто зацікавить ця персона. Знаєте, Балашов відпрацьовує кремлівські методички. Ну і якщо ви раптом його зустрінете у Києві, обов'язково запитайте, чому він досі не звалив з України, якщо сам казав, що звідси потрібно валити. Питайте у нього про це. І подивіться, як він замість того, щоб проявляти агресію, до якої він сам закликав, буде просто піджимати хвоста і намагатись сказати, що його просто неправильно зрозуміло. Значить, а тепер як я і обіцяв наприкінці найцікавіше. Так от. Діється, у липні 2000 2000 25 року українска вела санкции проти проросійского колаборанта Геннадія Балашова. А вже 11 листопада 2025 року Геннадій Балашов помер. Я скажу так, що Геннадій Балашов сам на себе покарання накликав. А залом, разу мы про що я... Говорю до того, я хочу сказати, що Україна обов'язково переможе. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте подобайки та лишайте коментарі. Моєю метою є 500, 500 підписників до, до кінця року.